Ну що, я сьогодні і не спортсмен, і не девушка. Кросовки під сарафанчик, щоб можна було просто активно погуляти. Ну, як завжди, я сама, тому що дехто дуже лінивий, не побоюсь цього навіть сказати. Але, тим не менш, я розумію, настільки мені просто особисто це подобається, і я здаватися не буду. Знаєте, як дуже важливо мати звичку. Ось ця звичка з двадцятого року в мене залишилась. І щороку я обов'язково проходжу етап, коли я дуже багато працюю з тілом на енергетичному, на фізичному і на духовному рівні. Буває, що я лінуюсь так само, але коли я починаю впадати в те, що я лінуюсь, вона зразу включається так, треба щось робити. Тому що я напрацювала цю звичку ще коли бігала по десять-п'ятнадцять кілометрів. І зараз це мені не дуже можна, але тим не менш я не залишаю можливість гуляти по десять-тринадцять кілометрів. Прям гуляти маю на увазі, не просто бути, не просто там показуха, а от іменно гуляю і дуже багато гуляю. Ось такі діла. Тому якщо ви навіть хочете а, і не знаєте, як почати, да? І лінь, заведіть собі собаку. Дивіться, гуляють з собакою. І кожен ранок ти хочеш, не хочеш, ти маєш встати, вигуляти собачку. А ще дуже круто, коли я помічаю, коли спортсмени, я так розумію, спортсмени, тому що вони такі достатньо активні мисливості, беруть собаку і бігають разом з нею. І навпаки, собака з ними. Ну і круто стимулює. Було би бажання. Просто було би бажання. Все можливо. Коли нема бажання, коли немає мотивації, для чого ви це робите і що це вам дає, то, звісно, у вас ніфіга не вийде. А ще буває таке, що дуже велике бажання, але дій немає. Тому що що? Тому що немає звички, дисципліни, системності. Майте на це на увазі, тому що так теж не годиться. Є й такі дуже культурні люди. Тому, якщо є бажання, але треба додати обов'язково туди ще дій. Дідулька. Років так за шістдесят. Молодець. А ще коли я бачу, коли бігають чоловіки, маючи протези або не маючи рук, жінки займаються спортом. Ой, як мене це мотивує аж до самих, не знаю, мурашок. Які вони молодці і сильні люди. І коли в нас, як тільки у вас прокидається бажання нити, згадайте таких людей. Можливо, хоч це буде вас мотивувати. Тому що у вас є все. У вас є гарне тіло, руки, ноги, розум. Беріть і робіть. Рухайтеся. Без руху не